Система активирует функцию видеозапись. Перезвони.
Вітаю, з вами Наталка Суп. Цього тижня у програмі «Ресторатор» ми оглянемо основні правила поведінки за столом. Спробуємо разом розібратися і у значенні усіх столових приборів та у тому, як правильно ними користуватися. До слова, переоцінювати значення столового етикету не варто. На цю тему є прекрасна легенда, щоправда, за достовірність якої історики не готові ручатись. Колись Юрій Гагарін отримав запрошення на святковий обід до королеви Великої Британії. Сівши за стіл, космонавт розгубився, побачивши цілу колекцію срібних ножів, ложок та виделок, розкладених біля його тарілки. Оскільки Гагарін був людиною простою, він звернувся до королеви. «Ваша величність, я виріс у глухому російському селі, де усі звикли їсти лише ложкою, тож я не знаю, як правильно користуватися усіма цими приборами». На що королева Єлизавета йому відповіла: «Юначе, ви даремно соромитеся, я прожила усе життя у Букінгемському палаці і досі не завжди знаю, яку виделку взяти до рук».
Правдива ця легенда чи ні, але вона яскраво ілюструє ті хащі столового етикету, в яких нам слід розібратися. Тож цього тижня ми почнемо з основ. Вже завтра у програмі «Ресторатор» ви дізнаєтеся, як правильно їсти за столом хліб та чи варто собі на званому прийомі робити канапе. У програмі «Світ без меж» сьогодні про найбільшу ріку Китаю. Не пропустіть.